Що таке Різдво? Пройшло вже дві тисячі років, і багато людей не розуміють до кінця, що ж сталося, навіщо сталося, що воно дає. Якщо подивитися статистику, ви знаєте, кожна п'ята людина, вона страждає на депресію. Кожна п'ята людина має синдром втоми. Кожна третя людина страждає від безсоння. Знаєте, багато людей перебувають у рабстві алкоголю, наркотиків, фобій всяких, у страхах перебувають, у чому завгодно. Багато людей сьогодні, вони не знають, хто вони вже, чоловіки чи жінки, гендери, хто вони. Як вам така статистика? І все це через дві тисячі років, як прийшов Господь Бог на землю. Мабуть, щось ми не зрозуміли, мабуть, щось пройшло повз нас. Мабуть, просто щось те, що цінне, таке важливе, дорогоцінне, воно перетворилося просто на якийсь релігійний обряд. І з цим дуже важливо розібратися, тому що від цього насправді залежить наше життя тут, на землі, і наше життя в майбутньому. Що таке Різдво? І ми прочитаємо Луки, другий розділ, з сьомого вірша.
І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця.
Отже, що ми бачимо? Поєдналося два світи – світ ангелів та світ людей. Відбувся перетин двох вимірів.
І коли це сталося, вони сказали: «Вам дана велика радість». Зважаючи на те, що на землі відбувається, небагато людей це розуміють і відчувають. Дивлячись на статистику, дивлячись на проблеми п'ятдесят відсотків жебраків, скільки воєн, все примножується. І питання в тому, що наука каже, ну ми не знаємо, як це вирішити. Ми рухаємось, ми досягаємо, ми розвиваємося, ми там у космос полетіли або ще щось зробили. Добре, але депресію вилікувати не можуть. Синдром втоми, від якого страждає кожна п'ята людина, не можуть. Безсоння елементарне не можуть. Гендерну політику вони не змогли вирішити. Вони сказали, давайте узаконимо, нехай люди будуть, хто хоче чоловіком, хто жінкою, хтось може худобою захоче бути, хтось гіпопотамом чи ще кимось. Запитання, чого люди тоді досягли? Люди тільки те, що вони досягли, вони використовують для руйнування цього світу, але не для блага людства. Ось це є проблемою. Що нам потрібно зрозуміти? Існує три світи. Є на землі тваринний світ, є люди, є Бог та ангели. І ці світи перетинаються. Ось у той момент, коли Ісус народився, відбувся цей явний і відкритий перетин. Чому це так важливо? Що ж у цьому приховано? Ось про це ми зараз і поговоримо. Скажіть, будь ласка, скільки треба часу мавпі, щоб вона могла нормально сісти і поговорити з людиною? Скільки науковці не намагаються ліпити горбатого, не виходить. Чому? Тому що це два різні світи. Є прірва, прірва світів, прірва різних вимірів. Ось така сама прірва є між Богом і між людиною. Через цю прірву відбуваються всі проблеми. Два різні світи, два різні виміри. І часто люди, коли вони кажуть, ну, ви знаєте, у мене до Бога є питання. Бог мені це не зможе пояснити, чи те не зможе пояснити, чи п'яте, чи десяте. Це, знаєш, як розмова людини з мавпою. Тільки розрив набагато більший. І Ісус є вирішенням цієї проблеми. Лише Ісус Христос. Ось що таке Різдво. Ісус прийшов у цей світ, і Він об'єднав ці два світи. Тому стався ось цей перетин двох вимірів, що просто неможливо. Людина не може сама це вирішити ніяк.
різні виміри, різні світи. І Ісус і є вирішенням цієї проблеми, цієї ситуації, щоб людина, вона почала наближатися не в бік тваринного світу, а вона почала повертатися додому, до Отця, до Бога. Це є таємницею, яка була прихована від влади, від правителів цього світу, яка була прихована просто від такого погляду, яка була прихована від бісів, від диявола. І якби вони знали і розуміли, влада і правителі цього світу, розуміли і знали таємницю, вони б ніколи не розіп'яли Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос і є цими дверима, через які будь-яка людина, яка щиро увірувала в Христа, покаялася, хрестилася, стала Його народом, стала Його церквою, прийняла Святого Духа, народилася згори і стала сином або дочкою Божою. Це є двері, це є шлях, це є можливість. Той, хто використав ці двері, увійшов через Ісуса Христа, прийшов до Отця, він уже посаджений, віруючи вже посаджені з Отцем на небесах, як його сім'я, як його діти. Тобто це питання вже зараз заздалегідь вирішене. Якщо ви це зрозумієте, те, що я вам пояснюю, ваше життя ніколи не залишиться таким, як раніше. Ваше християнство, воно зміниться. Ваша думка, у вас все зміниться. Як виглядає людина? Плоть. У цій плоті є душа, і в цій плоті є дух. Коли дивишся на кожну людину, як же розібратися, хто син Божий, а хто не син Божий, хто дочка Божа, а хто не дочка Божа? Ось це все було приховано в Ісусі. Він так само прийшов у людській плоті. І ось ця таємниця була прихована в ньому. Це будиночок, в якому знаходиться наша душа та наш дух. І те, що ми не можемо побачити і зрозуміти, серце людини відразу ми не можемо побачити, зрозуміти, не можемо його протестувати. І так само правителі цього світу, і диявол, і біси, вони не змогли зрозуміти.
І ті люди, які розіп'яли Христа, не змогли зрозуміти. Так само, як на сьогоднішній день світ не може зрозуміти. Навіщо люди ходять до церкви? Навіщо вони святкують Різдво? Навіщо вони вірять? Навіщо вони радіють? Як вони можуть бути щасливими? Питання в тому, що люди говорять про різні світи. І як ти можеш говорити про світ або про той стан, про який ти нічого не розумієш? Душа, вона не може зрозуміти дух, тому що це два різні виміри. Душевний, земний, бісівський світ та Божий світ. Це два різні світи, це два різні виміри. А нам Бог відкрив це своїм духом, усе, бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Тобто Ісус прийшов на землю і дав нам Святого Духа. І коли це відбувається в нашій плоті, ми стаємо вже посаджені там, зафіксовані на небі, і ми стаємо духовними. Тобто у нашому житті головним стає дух. І якщо в нашому житті з'являється дух, то ми маємо доступ, і ми можемо вже бачити, розуміти, можемо мати контакт з іншим виміром, з іншим світом, тобто з Богом. Ось у цьому і секрет. Завдяки Ісусу відчинилися двері. І та людина, яка прийняла, яка народилася, яка стала духовною людиною, Господь дає їй свого Духа через Ісуса Христа. Людина отримує Духа Святого. І ось цей Дух Божий через Ісуса, адже було Різдво, Бог дав Сина Свого. І цей Дух Божий був даний людям, тим, які прийняли, тим, які повірили в Ісуса. І завдяки цьому вони стали не душевними, але духовними. Тому Біблія каже, Бог є дух, і той, хто поклоняється Богові, повинен поклонятися не просто в певній релігії або на якомусь місці, але він повинен поклонятися в дусі та в істині. Бог не душа, душа вона земна, це інший світ. Тому для того, щоб людина могла спілкуватися з Богом, для цього потрібен був Ісус. Ісус прийшов і хрестив людей Духом Святим. Душевна людина не приймає того, що від Духа Божого. Навіщо вони святкують Різдво? Навіщо люди до церкви ходять? Для чого вони це роблять? Ці люди, вони вже з іншого виміру. Вони з іншого світу. Навіщо мавпи стрибають по деревах? Стали б, ходили б рівно. Для чого вони це роблять? Навіщо те роблять? Вони це роблять тому, що вони з іншого виміру, вони з іншого світу.
Багато людей просто душевні, вони ніколи не можуть зрозуміти, і вони навіть не можуть зрозуміти, що сталося, хоча вже є фактом пришестя Христа. І вже весь світ ще дві тисячі років тому визнав, що Ісус є Господь неба та землі. Минуло дві тисячі років, але багато людей, вони страждають, вони у проблемах, і вони досі не звернулися до Бога і не успадкували інший світ, і не досягли іншого виміру Божого, не стали синами та дочками Божими. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Духовний він судить про все, тому що він стикається з усіма світами і ще більше може розуміти душу. І він перебуває вже в іншому світі. Він є частиною іншого світу. У нього вже там місце прописане, заброньоване. Через Ісуса він став дитиною Божою. Знаєш, ми поклоняємось Богу, ми служимо Богу, ми жертвуємо Богу, ми святкуємо Різдво або якісь речі. Ми розуміємо, що ми робимо. Але душевна людина, та, яка має дух світу, вона обмежена і вона не розуміє. Між душевною людиною і Богом залишається прірва, тому що рішення цієї прірви може бути лише Ісус Христос. Ось тому ми святкуємо Різдво. Ось тому і з'єдналися два світи, ангели спустилися на землю. І вони кажуть, люди, велика радість, те, що сталося, велика подія, тому що вам відкривається шлях, вам відкриваються двері в інший світ, в інший вимір, інші можливості. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа. Хто має розум Христа, він посаджений вже на небесах. Він уже в іншому вимірі. Він уже бачить цей світ і всю ситуацію не просто власними очима. Він уже оцінює цей світ і всю ситуацію очима Божими. Він може подивитися просто через тіло, він може подивитися через душу, але так само в нього є можливість дивитись на цей світ через Ісуса Христа. Він може вже дивитися через Божий погляд. Так ось, велика радість, що Ісус дав нам шанс, дав нам можливість бути дітьми Божими і дивитися на цей світ, на все, що відбувається Божими очима, і бачити і розуміти, куди ми йдемо, навіщо ми живемо, звідки ми прийшли, що буде далі. Чому третина світу святкує Різдво? Тому що Різдво, Ісус Христос – це єдина можливість для людей.
Амінь.